Таро прогноз для левів на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимось три важливі події для левів, які відбудуться у листопаді. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія листопада. Далі, що очікує в професійній діяльності в листопаді? Як будуть складатися фінансові справи? Далі, що очікує в особистому житті левів в листопаді? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження вам на листопад. І ще одне питаннячко, подивимося, на яку сферу життя варто звернути увагу. Можливо, ще якась додаткова інформація прийде, але задаємо питання, на яку сферу життя варто звернути увагу. Можливо, ви випускаєте її з виду, приділяєте дуже мало часу, і це може піти вам в мінус. Тобто зверніть увагу на цю сферу, на яку сферу життя варто звернути увагу. Так, дивимося. Три важливих події. Перша важлива подія. Прояв лицаря кубків, рак, скорпіон, риби. Так, або ви будете... Це людина така емпатична, хоча і не налаштована на серйозні стосунки. Можливо, це і по роботі може бути, просто людина з'явиться в ваше життя, але ця людина, якщо про відносини говорити, не надто серйозна, хоча й думає, що вже веде себе як дорослий чоловік. Це дійсно чоловік, можливо, хтось із ваших дітей з'явиться, приїде, якось проявить себе. Ще може бути ця подія через людину, лицаря кубків, дійсно може бути рак, скорпіон, риби, який принесе вам емоційне задоволення. Так, а тут вас жде якесь святкування, успіх, перемога в чогось, завершення якогось проекту, успішне завершення, коли на вас всі дивляться, збільшення клієнтів, можливо, розширення бізнесу, якщо ви ним займаєтеся, успішне завершення якогось нового проекту, причому так, що люди будуть звертати на вас увагу, а як ви це зробили, яким чином, як вам ця ідея Прийшла в голову, і по шістки кубків допомога якась буде. Це може бути і фінансова допомога, і підтримка в чомусь. От такі три важливих події. Професійна діяльність. Так, а в професійній діяльності вам уже варто. Ви вже навчились дуже багато чого. Ви багато вмієте, у вас дуже багато знань. Не копіть ці знання в собі, подумайте, як ви можете ці знання продати, монетизувати. Да? У вас ці знання чи книгу видати, чи курси свої відкрити. Тобто ви вже можете навчати. І, до речі, навчання ваше цінне, оці знання, не консервуйте їх. Діліться обов'язково в своїй професійній діяльності. Фінансові справи, початок чогось нового, якась ідея, яку ви будете починати. Можливо, вам дійсно паж жезлів хтось із дітей підкаже. Можливо, це просто молода людина до вісімнадцяти років, лев, овен, стрілець може бути натхненна. Вам покаже, і ви візьметесь за цю ідею. Ви натхненно будете працювати, тобто ви відкриєте, можливо, якусь нову е, гілку фінансового доходу. Що очікує в особистому житті? Справедливість, баланс, рівновага. Якщо ви у стосунках або хоча б і самі, то ви будете відчувати внутрішню рівновагу. Давайте ще подивимося, що очікує в особистому житті. Так. Угу. Так, те, що склалося у вас, ви розрушите для того, щоб досягти рівноваги, справедливості в чомусь. Ви будете спостерігати за якимись ситуаціями для того, щоб оцінити їх, спостерігати начебто зі сторони, так легше буде самому, самій собі, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, дати рекомендацію, пораду, дослідити цю ситуацію, так? І дивіться, не входьте в мінус в емоціях. Емоції у вас гарні, розруште те, що вам не подобається. Можливо, те, що склалося давно, можливо, те, що приїлося вже давно, з дня в день одне й те саме, ніякої романтики. То, можливо, тут якраз і варто сповнитися цими почуттями, вийти кудись в люди, показати себе, подивитись на інших. Так, що очікувати в плані здоров'я?
Все затишно, все спокійно буде у вас здоров'я, е, емоційно сповнюйте себе. Так, будуть люди емпатичні проявлятися у вас на шляху. Можливо, це ваші родичі, можливо, друзі, знайомі. Е, Тут дивіться, вчасно приймайте ліки, якщо ви їх приймаєте. Е, Головне, не зловживайте, не перевищуйте дозу. Слідкуйте і не вирішуйте самі, як вам виписали, так і робіть. Не треба перебільшувати дозу, щось змінювати, часи прийому і так далі. Тобто робіть так, як потрібно, лікарю краще видно, адже ви тут як паж кубків, тобто ви в цьому плаваєте. Так, порада. Ну, порада така, застереження. Дивіться, можливо, і дійсно якась пристрасна подія буде у вас в листопаді, але тут ще може бути порада: не впадайте в залежності ні від кого, ні в емоційні, ні в фінансові залежності. Тут все-таки, дивіться, допомога вам іде, щоб ви не очікували цієї допомоги, підтримки далі. Тобто розраховуйте виключно на себе. Як допомога прийде, це дуже добре. Не залежте ні нічого, позбавляйтеся якихось залежностей. Залежностей від, наприклад, там чи тютюну, чи солодкого. Тобто те, від чого вам варто відмовитися, відмовляйтесь, можливо, поступово, але позбавляйтеся цієї залежності. Можливо, тут якийсь у когось є страх чогось. То дивіться, страх повинно, страхом повинно, повинні ми керуватись тільки тим, який рятує наше життя, тобто здоровий глузд. Так? Всі інші страхи роблять, обмежують нас. Не обмежуйте себе, не обмежуйте, боріться з цим страхом, переступайте через нього, робіть те, що вам потрібно, але ж, щоб це не шкодило вашому життю і здоров'ю. Так, на яку сферу життя варто звернути увагу? Тут на духовну. Зверніться до себе, до себе як особистості в соціумі. Зрозумійте, що ви – це частинка Всесвіту, і ви дуже важлива для цього Всесвіту. Шукайте гармонію між зовнішнім, тобто суспільством, зовнішніми обставинами. Тобто тут все ж таки духовна. Розвивайтесь, можливо, книжку якусь почитайте. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.